Акустика в авто повністю мінялась. Тут H стоїть англійська, голова Blaupunkt. Ну і саме головне — це бас ззаді. Давайте послухаємо. Це прикол нових автомобілів, що ти можеш взагалі не змогти поставити із-за електроніки, туди не будуть втрачатися на гарантії і так далі. Ти не зможеш прокачати акустику або в цілому, або взагалі, тому що або не знають, як це зробити. А в старих машинах або не знають, або е- не хочуть, бо нове авто і так далі. А в старих машинах от класно. Машина сама, корпус просто не витримує цього тиску, і тут, якщо сильно <laughs> потужно ставить, все, коротше, вібрує по повній.
Let us first start with the Savior. He goes by many names, but we like to call him Reed.
Максимум сорок.
Hey, come one, come all. I got another song ripping on the track like I'm they won't last long, cause I'm buzzing up a cash check, jump, run along.
Оце так качає. От порівняно з моїм голосом.
Never ending nightmare, showing up, throwing up a nice cold glass of this game I'm blowing up. Brung it, samurai swung it, like it in your life gets stuck like a dinosaur shit. Slick.
Вещь, вещь навалює. <laughs> Да, на жаль, коротше, от з новими авто. От, я хотів поставити на своєму зараз ем джі зет ес, але ну, просто не знають, як це зробити. Там є у мене думки, як можна зробити. Розвітлитель, типу, поставити. Але не буде голови, яка ж от контролює тут все, тому що дивіться. Тобто розвітлитель там я можу поставити від дверей, там колонки, спеціальний такий е, прилад, забув, як він називається, девайсик. От, тут же ж ми ж контролюємо бас, Treble, високі частоти, бас низькі, баланс, да, якщо комусь треба, у мене рівний він стоїть. Фейдер, тобто розподіл між басом і звичайними колоночками. От так, де тут у нас фейдер, еквалайзер, якщо комусь потрібен, ну я сам виставляю, мені не потрібен. От, loud off. Loud ще більш потужно, типа. Ну воно взагалі тоді в мене тут не витримує, тут і так <laughs> навалює. Ось, тому не вийде в новій машині поставити щось прикольне. Ну, я думаю, в залежності, мабуть, від моделей. Конкретно кажу за M G Z S, там не вийде такого зробити, тому що там планшет, а в планшеті ця вся канітель. Тобто, щоб замінити голову, це по факту треба планшет поміняти. Можливо, хтось у когось є якісь думки стосовно цього, може щось підскаже. Пишіть в коментарях. Дякую. Дякую за перегляд.